Іду з басейну. Басейн знаходиться в нас десять хвилин від нашого будинку, де ми орендуємо житло. Тому дуже зручно. Нам дали безкоштовно на один рік. Туди входить басейн і фітнес-зал. Тому дуже класно, насправді, це така акція для новоприбулих в Канаді. Зараз ми переїхали з липня місяця, живемо на новому житлі. Тут такий район досить непоганий. Квартира в нас однобедрумна. За квартиру ми платимо тисячу двісті сорок п'ять доларів на місяць, плюс ідуть ще комунальні послуги. Тобто світло ми сплачуємо, інтернет. Але у нас в квартирі немає пральної машинки. Пральна знаходиться внизу, в підвальних таких приміщеннях, тому окремо ми ще кожного місяця поповнюємо картку і витрачаємо кошти на прання. В принципі, тут це така нормальна практика, тому що дуже багато квартир, що ми дивились, тут просто немає пральних машин. Перше житло, що ми орендували, це був basement. Тобто ми орендували в канадійки, вона жила наверху, а ми якби жили в такому підвальному приміщенні. То пральна машинка, звичайно, там була, але basement – це непогане житло для літа, тобто там не жарко, досить комфортно. Що стосується холодної пори року, то ну, я б там не жила, тому що там дійсно досить прохолодно. Плюс ми живемо в такій провінції, що може бути зима мінус сорок градусів. Тобто вони загалом знімають це житло якби цілий рік і так живуть, але я б не радила саме basement в зимній період. Стосується відстаней в Канаді, то дійсно тут дуже великі відстані, тому без машин тут реально дуже складно. Насправді громадський транспорт у нас тут ходить, можна користуватись громадським транспортом, але якщо на машині ти будеш їхати десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, то автобусом це може бути година, півтори, тобто дуже-дуже довго будеш добиратись. І, звичайно, не в усі місця їздить автобус, тобто, можливо, ще або звідти викликати таксі, або йти пішки.